Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про Kindergeld. Я розповім, хто має право на отримання дитячих грошей в Німеччині, до якого віку дитина може отримувати кошти, а також покажу і допоможу оформити вам заявку Familienkasse на отримання дитячих грошей.
В Німеччині батькам дітей до 18 років, а в деяких випадках і на повнолітніх, платять грошову допомогу Kindergeld. Виплати отримують німці та іноземці незалежно від громадянства. Немає значення, рідна дитина чи прийомна. Важливо, щоб діти постійно проживали з тим, хто отримуватиме гроші. Якщо, наприклад, бабуся і дідусь, які проживають у Німеччині, постійно наглядають за онуком і дитина офіційно зареєстрована за місцем проживання, отримувати дитячі гроші будуть не батьки, а дідусь з бабусею. Допомогу платять одній людині. Якщо батьки розлучені, грошову допомогу отримує тато або мама, з ким діти живуть постійно. До якого віку діти отримують Kindergeld? Допомогу оформлюють дітям, які не досягли 19-річного віку. А в деяких випадках допомогу отримують і до 25-річного віку. Наприклад, платять дитячі гроші волонтерам на добровільній роботі або військовим. Якщо дитина отримала професію, але не знайшла одразу роботу через відсутність відповідних робочих місць, дозволяється отримувати Kindergeld до повних 25 років. Якщо робочі місця є, але дитині не вдається влаштуватися на роботу, дитячі платять до 21 року включно, фактично до 22 років за умови офіційного оформлення дитини безробітньою. Але є один цікавий момент. Дитячі гроші не платять дітям старшим за 18 років, які навчаються і постійно працюють понад 20 годин на тиждень. Скільки заробляють батьки в цьому випадку, не важливо. Дітям-інвалідам, нездатним доглядати за собою самостійно, платять допомогу до 25 років включно. Якщо після досягнення віку 26 років інвалід перебуває під опікою батьків, Kindergeld платяться далі. Тепер перейдемо до правил отримання Kindergeld іммігрантами чи біженцями. Допомога на дитину в Німеччині сплачується з моменту отримання Niederlassungs- або Aufenthaltserlaubnis батьком і дитиною. Біженці оформляють Kindergeld після отримання статусу по параграфу 24, але цю суму віднімають із допомоги по безробіттю, тобто тих коштів, які ви отримуєте в джоб-центрі. Громадянство не грає ролі. Платять батькам, які живуть у Німеччині постійно. Допомогу дозволяється отримувати, поки в одного з батьків діє дозвіл на проживання в Німеччині. Яку грошову допомогу ви будете отримувати на дитину від Familienkasse?
З 2023 року сума становить 250 євро. Раніше сплачувалися різні суми на першого, другого, третього і наступних дітей, але тепер різниці немає. Після успішної обробки запиту дитині присвоюється Kindernummer – унікальний ідентифікатор. Номер видається у ось такому форматі, показую на екрані. Виплата дитячих у Німеччині здійснюється на розрахунковий рахунок раз на місяць. День переказу залежить від останньої цифри в номері, що присвоюється кожному одержувачу. Якщо дітей у сім'ї декілька, то сума переказується разом. На 2023 рік сплановано такі дати виплат в залежності від останньої цифри в номері. Тобто подивіться, яка остання цифра у вас в номері, і далі подивіться, коли щомісячно ви будете отримувати кошти, якого числа. І останнє, як подати заявку на отримання Kindergeld. Це можна зробити письмово або електронно, якщо у вас є цифровий підпис у вигляді Elster-сертифікат. Зразок заявки на оформлення Kindergeld можна завантажити на сайті Arbeitsagentur. Я залишу посилання. Дитячі гроші на нашого сина Платона ми вже отримуємо. Заявку оформили успішно. Якщо вам потрібна допомога у цьому питанні, будь ласка, подивіться в закріплених коментарях імейл Мирослава, напишіть ньому, він вам надішле приклад нашої заявки, бо ми її зберігали в електронному варіанті.
Рекомендую зробити копію вашої заявки, бо може бути таке, що Джоб-центр попросить надіслати копію тієї заявки, яку ви оформили на отримання Kindergeld і яку ви вже надіслали в Familienkasse. І ще може бути таке, що десь по дорозі поштою не дойдуть ці документи до Familienkasse, і вам потрібно буде їх надсилати ще раз повторно. Тому нехай ці документи у вас краще будуть в електронному вигляді на вашому комп'ютері, щоб в випадку чого ви могли їх повторно роздрукувати. Якщо ця інформація для вас була корисною, будь ласка, поставте лайк і будь-які питання ви можете писати в коментарях до цього відео.